То зрозуміло, по команді до мене наша яка людська помилка. Ми команду, коли кажемо ко мне чи до мене, ми вважаємо, гуляй. Молодець. Коли собака десь там бігає, ми кажемо до мене, вона підійшла отак, стала десь біля нас, крутиться, ми кажемо, ой, ти умнічка, браво, що ти до мене підійшла. А на самом ділі вона нічого не зробила конкретного, конкретної дії вона не зробила. Вона просто підійшла на наш звук. Вона почула господар, що сказав. Вона підійшла, чекає, що щось дадуть. А це одна із слідуючих підсказок. Тобто, коли собака підходить, щоб вона підійшла і сіла перед нами, ми що робимо? Руки піднімаємо отак от. Тобто собака гуляє. Десь там бігає, ми кажемо їй там ко мне, чи here, і взяли так, раз і підняли. Собака сіла. Або робимо оцей рух, руку піднімаємо, кажемо, це жест, який жест. Собака чи на оце, чи на оце. Вона дістати не може, бо то високо. Ну, спочатку деякі собаки пробують пригнути. Ми їх за це наказуємо. Вони після того розуміють, що краще не прийти, бо накажуть. Але за те, що вони потім сіли, ми їм даємо лакомство, вони тоді починають доганяти. Ага, рука піднялася, а де ж то лакомство зараз ж має бути, або іграшка. І вони вже сідають і чекають. Так, голос. Тут можна використати, можна вчити на голос.
Щось давай.
Тобто собака, якщо спілкується гавканням, це говорить про те, що собака з нами, возьмемо так, щоб ви зрозуміли, ну, взагалі лай собаки – це спілкування. Якщо вона боїться в сторону людини гавкнути, це говорить про те, що її настільки вже подавили, іменно вона боїться остерігається людини, що боїться навіть в сторону людини здати звук. Голос. Це вгадує собака. Голос. Молодець. Тобто, є річ, собака ж не знає, що я їй кажу. Ну, я помітив, що вона гавкає, тобто на мене наїжджає слегка, <laughs> вона наїжджає, вимагає. А коли собака наїжджає, це говорить, я бачу по ній, що в неї характер є. Мені подобаються такі собаки, які мають характер. Дуже подобається. Бо трусливий собака, коли приходжу, вона боїться, заїскує, ластиться, ми кажемо, ой, яка чемна собака, або як вона мене любить. А на самом ділі вона бластиться, як той кіт, аби тільки не покарали, не наказали, не побили і так далі. У мене при таких собаках руки опускаються. Тому що там тільки дотик до собаки, вона той хвіст одразу отак от ховає.
Ну да.
І там нема вже про що говорити, там вже не собака. І от щоб бачити, що він нагліє, я одразу використовую, чую, що він навіть не знає. Кажу йому там сидіти, він сів, молодець. Голос.
Молодець. Просто, елементарно. Якщо все правильно розуміти повадки тварин, якщо розуміти повадки тварин, можна правильно до цього всього підійти. Ну, розуміти повадки тварин, це не означає, що психолог, я можу сказати елементарно, що я психолог, можу розказати повністю, як себе треба вести при собаці. Але психолог, він, ну, як би сказати, він має в першу чергу бути психолог, навіть не так. Психолог має бути паралельно з дресировщиком. Не може бути окремо психолог і окремо дресировщик. Ці дві речі, вони поєднані. Не може дресировщик вчити собаку, якщо не розбирається в повадках собаки. І в той же час психолог, він неповноцінний, якщо він не навчить собаку слухатись. А слухання просто наїхати на собаку, це не слухання, це собака не керована і лишається далі. Бо якщо її тільки з поводка спустити, вона відбіжить за межами подвір'я, будинку, квартири, то психолог що буде бігати і ловити, якщо вона команд ніяких не знає. То по-любому, щоби собака, люба собака, незалежно якої породи, щоб вона стала керованою, то потрібно вироблювати рефлекси на команди. І тільки командами спілкуватися з собакою. От якраз проблема у всіх людей, та й кінологів, що вони не спілкуються командами. Вони на площадці спілкуються командами, під час змагань спілкуються командами, вроді би, а в буденному житті спілкуються по-другому. Іди сюди, куди ти пішов? А ну я тобі сказав, того не трогай. Того не можна робити. А ну ляж тут сиди. Я тобі сказав, сиди тут. Правильно? Оце наше людське спілкування. І оце якраз, а в мене виникає завжди питання. А для чого ж ми тоді вчимо команди? Для чого тоді господарі звертаються до дресировщиків і кажуть, навчіть мені команду, щоб собака стала слухняною, правильно? Ну а команди для чого потрібні? Для того, щоб з собакою можна тими командами,
Бестер.
він дурачиться, що тими командами можна було з собакою керувати. І дехто каже, що собаки можуть забути ті команди. Та в житті собака команди не може забути, тому що ми ними повинні спілкуватися. А якщо ми з ними спілкуємося, вона їх не забуде. Не зможе забути, тому що ми ними спілкуємося. Але нам треба зрозуміти і знати, коли яку команду використати так, щоб собака у нас була контрольована. В той же час не так, як дехто показує. Та не от що за ерунда, командами так сидіти, лежати, стояти, так сухо там той. Ну я ж взагалі-то з вашої собаки зараз замітили спокійно говорю, команда. Кажу, стояти. Я не по-перше, не приказую, молодець стояти. Мені треба, щоб вона сіла. Я кажу їй сидіти. Ну, з підказкою, то і все. Молодець. Мені треба, допустимо, щоб вона сіла біля ноги. Я їй кажу, рядом.
Молодець рядом. Ви чули, щоб я їй приказував? Лежати. Молодець. Ну якщо мені, гуляй. Ну якщо мені потрібно з собакою погратися, я тоді граюся. Кажу їй гуляй, і беру іграшку і починаю гратися. Бо собака теж хоче казитися, вона хоче гратися. І коли ми з собакою граємося, вона стає жвавою, енергійною, вона може хату перевернути вверх ногами. На подвір'ї може літати так, що там людина здохне швидше, ніж собака, бігаючи разом з собакою. Тобто нам потрібно, якщо це наш друг, ми з ним поводимося як з другом, не як з рабом, а як з другом. Вийшли десь на площадку, є можливість де погратися, там, де дітей немає. Погралися, показилися. Собака перегибає палку, починає гратися неправильно, кусає за ноги, кусає за руки. Є команда. Тоді цими командами кажуть, ні, так ти не грайся. Тобто є команда заборони. Фу. Тобто, якщо собака кусає мене за руку, чи бере щось непотрібне, чи починає гавкати нікуди, невідомо на кого, я можу це заборонити при допомозі команди заборони. Тобто я кажу, фу, мов, того не роби, а потім кажу, що робити? Чи до мене, чи рядом, чи далі гуляй. А є ще третя така команда, ну, підзиваю собак трьома командами. Дві конкретні команди, це до мене це тільки перед мною сісти обов'язково, рядом це тільки сісти біля ноги, а ще третя команда пішли. Тобто йдемо в ту сторону. Тобто оце, що ви використовуєте команду до мене і вона ходить біля вас, це замість цієї команди я використовую команду пішли. Тобто біжи в мою сторону, можеш крутитися, можеш як і сісти, не сісти, це вже твоє питання. Ну підбіжи до мене в мою сторону. Або йдемо в мою сторону, куди я йду. Зліва, справа, де угодно. Тобто це не конкретна команда.
Бестер.
Якщо це робить, кажете фу, і маєте на собаку якось вплинути.
Це все?
То, що ви кажете вестер, там ще щось таке, йому це по цим балам. Цим ви тільки привертаєте собачу увагу. Він почув вас, а може щось дасте. Ви раз сказали вестер, другий раз, а нічого не дали. Він потім каже, вестер, він почне хавати, ви вестер, а він далі. І ви, а він же підростає. І з часом він почне вам робити збитки. А ви вестер, вестер. А що вестер? А що слово це вестер?
Ні, він Бестер.
Як?
Бестер.
Бестер. Ну, це кличка. А що для собаки кличка? Це тільки ж привернути собачу увагу. Правильно? Але нема конкретної дії. Ви побачили, що він починає до квітки лізти? Ви бестер, ви привернули. Ну ви йому цим, що сказали бестер, ви йому не пояснили, що цього не можна робити.
І просто її привернули на себе, переключили на себе увагу.
Команда ФУ така, що основна, щоб він як не був як пилісос на вулиці.
Команда ФУ не відноситься тільки до того, щоб він не піднімав землі. Взагалі, це так, це заборона любої дії, любої для нас небажаної дії.
Ні, ну правильно, щоб як то кажуть, прекратити дію.
Ми чомусь оце фу більшість людей трактують іменно для того, щоб він не взяв землі, не підняв. Команда фу набагато ширше.